З гостями, на жаль, трошки важче. По-перше, я вам рекомендую спочатку вам приходити правильно додому і створити тиждень-два такі правила, що собака вас зустрічає більш-менш не так перезбуджено. Це по-перше. На дзвінок теж бажано попрацювати, щоб вона не гавкала. І тоді, коли ви з цим попрацювали, вже гості приходять, буде вам легше з цим працювати. Бо коли хтось дзвонить дзвінок, ваша собака вже не гавкає, вже не дуже скажена, бо ви за це ругали, да? І вона просто зустрічає людину, яка хто там прийшов, плюс-мінус, ну, радісно, да? Але ну, не перезбуджено. Так от, коли гость заходить, в ідеалі попросити гостя теж підругати собаку, якщо вона до нього ставить лапу. Лізе, да, перезбуджено. Як підругати гостю? Гостю не треба сильно ругати, гость може просто словом сказати «ні». Да? Або, якщо можна, топнути ножкою і сказати «ні». Це буде ідеально. Після цього зауваження ви підскакуєте, допомагаєте гостю підсварити вашу собаку, якщо собака не чує. А вона й не буде чути гостя, коли він ругає. Ну, це ж таке. Отаким чином, да? Якщо гость не хоче сварити, хай мовчить. А ви просто самі відганяєте собаку, ругаєте і відштовхуєте її тілом від гостя на метр два. Пам'ятаєте, як з дверею, да? Як з дверима, так і з гостем. На метр два відштовхнули, відійшли, вона знову лізе. Ні, знову відштовхнули. Коли ваше ні працює, відштовхнути собаку від гостя не дуже і важко буде, чесно. Інша справа, коли ні не працює, і ви будете ругати, і все одно нічого не вийде. <clears throat> Ну і якщо гость каже, що я не хочу сварити, не хочу мовчати, хочу сюсюкати твою собаку наперекор твоїм просьбам, на що такі гості тоді, друзі? Ну як? Треба, звісно, такі гості. Ну попросіть дуже, щоб вони хоча б допомогли. Бо ваша собака, яка стрибає на гостей, потім на вас, це ж ну, погано буде для вас, і для собаки, і для інших людей на вулиці також. Да? Тому попросіть, я думаю, гості згодяться.